Трудяги, всім привіт! Радий бачити вас на своєму каналі. Сьогодні в нас виходить п'ятниця і плануємо зараз різати свинку. Зараз 6 ранку, ще на дворі темненько, ну, думаю, щось та й вийде. У нас тут така свиночка, осталася одна із попереднього станка. І ще в мене на відгодівлі там виходить двойку чи тройку можна буде в подальшому також зарізати на м'ясо. Поступили замовлення на четвертини, так що треба працювати. Свинка така, ну, думаю, кілограмів 150 у ній є. Ну, звичайно, ми як заріжемо, зважимо її, яка вага даної свинки. Свинка породи Макстер плюс П'єтрен, це беконна порода свиней. Ну, в принципі, нас така порода й цікавить. Сальні породи в нас не розхожуються так, як м'ясні. Треба оцю свинку вбирати і оцю клітку вичищати, все передезінфікувати і сюди забирати наш, получається, молодняк, той, що потрібно відлучати від свиноматки. Що ж, друзі, навів порядок після нашої свинки. Свинку, до речі, зарізали. Вже людям порозвозив, тут уже порядки понаводив. Зараз потрібно сюди буде переселяти малечу. Так як уже срок на відлучку вже підійшов, то затягувати не будемо. Получається, водичку чистенька замінена, соломки намостив, лампочку не знайшов я ультрафіолет, то почепив обичну. Ну, тут доволі сарайчик теплий, він такий глиняний. І тут по сусідству не буде скучно. Так як свинку ту ми убрали із цієї клітки, то ця трошки затужила свинка. То була її, видно, подруга. Ну нічого, зараз переносимо сюди поросят. Предстартовий комбікорм купив, уже трошки насипав. Пахучий, непоганий такий. Хай потрошку під'їдають. Купив на розвес. Отакий комбікорм. Доволі такий хороший і не крупна гранула. Все те, що потрібно. Зараз переносю сюди, світла в нас немає. Включать на вечір, то потім провіримо вже світ тут все. Так що погнали.
Так. Перенесли ми сюди вже поросяток наших. Одне, звичайно, воно візуально видно, менше набагато, так як думав, воно взагалі не виживе, бо свиня, ну, буквально через тиждень придавила їх. Ну, одного придавила передньою ногою. Воно вже, думав, і не одійде, ну, вижило, ну, візуально трошки менше. Ну, приблизна вага, ну, я думаю, десь десятка є. 10-11 кілограмів, в принципі, повинно бути. Маня тут ось розходилася. Ця свинка породи Кантор. Її покрив, цю свинку на свиноматку залишив. В неї срок, повинна в листопаді місяці лупити. Ну, в принципі, по ній і видно, що вона поправляється. Животик уже виднувато. Це хоч по сусідству буде вже така малеча. Маша, та спокойся. Хай тепер тут освоюється. Сьогодні буде в них стрес, кіпіш, будуть крики, гами. Ну, пора їх вже отлучать, так як свиноматку вони вже трошки іссосали. Ну, комбікорм є, водичка є. Зараз закриваю приміщення. Я думаю, тижник вони вже тут все пройдуть. До речі, проколоті вони двічі вітамінами. Можливо, ще проколю третій раз вітамінами. І потрібно завтра поїхати купити від глистів, профілактику провести. І все, хай вони вже йдуть у нас на відкорм. Тут у мене 8 штук. Привела свинка небагато. Це поросята, виходить, породи свиноматка Макстер, а хряк був Петрен. Вони всі такі п'ятнисті. Що ти, кушать мене прийшов? Ай ти хороший. Буквально через недільку потрібно буде теж відділяти другу вже партію поросят. І, в принципі, будемо чекати наступні опороси. Тепер, по ідеї, свинка повинна кинутися днів через 5-6 знову в охоту. Буду залишати її на четвертий раз. Подивлюся, як вона виносить, можливо, ще й буде й п'ятий раз. Свинка, ну, справляється нормально. То одне ось воно видно. Поросятко трошки менше, ну по вазі, ну, на кілограм півтора воно й менше. Так, хай вони тут освоюються.
А ми пішли далі. Маня тут їм скучати не дасть. Так що, так що, так що. Так, друзі, свині свиньми, а потрібно садити часник і зимню цибулю. У мене тут огород, я перед цим виорював його, не захотів я сьогодні їхати сюди з фрезою. Тут клаптик його розробить, взяв грабельки, розробив. Написав такі рядочки. Зараз потрібно кидати часничок. Перший кинемо часник, подивимося, скільки рядочків у нас вийде, і будемо далі тикати цибулю. Купили 1,5 кілограма цибулі зимньої і налускав часника трошки. То часничок крупний, хороший. І така цибулька. Не знаю, що за сорт, ну сорт тут не головне. Головне, щоб щось у нас та й вродило. Нічого, погнали працювати. Ну що ж, друзі, протикав я цибульку, протикав часничок. Зараз буду його все загортати. Встаємо ножками і пішли. Дуже сиро, земля дуже сира. Через те, що пройшов у нас дощ. І це, виходить, день у нас пройшов після того, як були дощі. Дощ цілий день лив. Ну, прийшлося його усе висаджувати через те, що післязавтра передають знову дощі. На вихідні заходять, получається, дощі. А його ж садити колись потрібно.
Ну от і все, друзі. Загорнув цибульку із часником. І в нас порядок. Головне не лінуватися. Попрацював десь, може, грубо говоря, з усім, щоб груду розбити, рядочки написати, протики, возможно, часок попрацював. І, в принципі, у нас основна робота, ту, яку я запланував, вона вже й виконана. Так що якось так. Нарешті тихенький вечірок у нас. Вітер стихає, а то цілими днями таке дме. Ну що ж, друзі, попрацювали трошки ми сьогодні на огороді, порозфрезовували огороди людям, трошки поїздили по наймові. Попорались по господарству, відлучили поросят. Сьогодні зроблено дуже багато роботи. Так що вже робочий день добігає до завершення. Друзі, кому подобається відео, підписуємося, ставимо лайки. Всім пока, до нових зустрічей.